Привіт, друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоо, канал по природу тварин та акваріумістики. Сьогодні ми на огляді ось такий мікроскоп. Ми подивимось на його комплектацію і як він працює. І вже я вам скажу, що в принципі він дуже цікавий і вартує вашої та моєї уваги. І так, друзі, що ж входить до комплектації цього мікроскопу? До комплектації входить непосередньо сам мікроскоп. Він виглядає ось так. Ми його можемо ось так порухати. Також до комплектації входять різноманітні документи на цей мікроскоп. Також до комплектації входить кріплення, стойка і сам штатив. Зараз беру, і також входить ось така сіточка калібровочна, на якій ми можемо там вимірювати деякі речі. Зараз я зберу та покажу, як він виглядає вже в зібраному вигляді. Ось так виглядає цей мікроскоп вже в зібраному вигляді. Як я показував раніше, можна ось так регулювати. Зараз ми з вами, з вами його включимо та подивимось. Hello. І ось так вже виглядає. От я поклав равлика. Ось ми його бачимо. І ось так вже він виглядає під мікроскопом. Трошки поборов. Ось так він виглядає під мікроскопом. Камера в самому мікроскопі десять мегапікселів, що дозволяє дуже гарно щось знімати на відео. Ну, карти пам'яті нема, встроєний акумулятор, зарядка через Type-C. А також до комплектації входить сам кабель Type-C. Дякую всім, хто дивиться це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. А на сьогодні все. Друзі, пока-пока. Далі буде ще цікавіше, тому підписуємось. Ти підписався? Не забудь. А також не забудь поставити вподобайку. Пока-пока.